Шановні виборці, вже дуже скоро розпочнуться місцеві вибори. І саме виборці підуть на виборчі дільниці для того, щоб обирати серед кандидатів депутатів і відповідно міського голову. Хочеться задати просте питання саме кандидатам в депутати. Як ви будете використовувати своє право щодо здійснення контролю діяльності виконавчих органів ради? Бо саме це право надано вам законом України про статус депутатів місцевих рад. І саме ви зобов'язані здійснювати контроль діяльності виконавчих органів рад. Поясніть покроково, крок за кроком, як буде відбуватись контроль діяльності виконавчих органів рад. Бо саме ви зобов'язані звітувати перед виборцями щодо своїх депутатських повноважень. І саме ви зобов'язані контролювати виконавчі органи ради. Дуже важливо почути вас, шановні кандидати в депутати, щодо того, як ви будете використовувати своє право щодо здійснення контролю діяльності виконавчих органів ради. Дякую всім вам.